Понад чотири тисячі школярів вперше цього року сядуть за парти у Вінницькій територіальній громаді. І в усіх сорока чотирьох ліцеях міста пролунав перший дзвоник. В когось на площах навчальних закладів хтось вітав першачків челенджами та онлайн-привітаннями. Ми побували на одному із святкових перших дзвоників.
Для Ані Шикір сьогодні особливий день, бо на її перший дзвоник у другу гімназію привів саме батько. Віталій Шикір був вчителем фізичної культури у цій школі, а з перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів боронить Україну.
чотирнадцятий рік приймав безпосередню участь в антитерористичній операції, був в Луганську, був в Маріуполі. Я вважаю, що це для кожного українця, для кожного чоловіка це не, не потрібно навіть чекати, поки прийде повістка і так далі. Потрібно захищати цілісність нашої держави. В першому, перший клас, де емоції не передати. Дуже приємно, що повнять, пишуть, дзвонять.
За декілька днів Віталій Шикір знову повернеться на фронт, а сьогодні він разом з дружиною радіє за свою маленьку донечку.
Я пишаюсь папою. Мій герой папа. Я дуже люблю його і дуже чекаю.
Другий ліцей – один із найстаріших навчальних закладів міста. Тут навчається понад тисячу учнів. Цьогоріч усі вони мають навчатись у своїх класах. Гімназія уже має укриття. Минулоріч тут, як і більшість ліцеїв міста, було лише дистанційне навчання.
Маємо одне укриття за меморандумом і два укриття власних. У нас знаходиться їдальня в напівпідвальному приміщенні та укриття на території закладу, яке дуже гарно відремонтоване, відповідають всі абсолютно укриття вимогам Д С Н С.
Учні гімназії також влаштували свято першого вересня і для діток зі спеціалізованої школи-інтернату зі Старих Прилук, зібравши для них ручки, зошити, фарби та олівці.
Вирішили поділитися, як би сказати, з нашими колегами, з учнями, з тими, хто не може собі допомогти, чи в них там якісь проблеми в сім'ї. Ми вирішили їм допомогти, і ця акція, ми, ну, ми назвали цю акцію «Зберись до школи сам, допоможи іншим». Тобто вони купують, учні купують канцелярію для себе і паралельно купують для когось іншого. Купив зошит собі, положив, положив іншим.
У Вінницькій тергромаді до очного навчання готові тридцять три із сорока чотирьох ліцеїв. Саме в них є укриття. Як учні, так і педагоги сподіваються, що цей навчальний рік вони проведуть більше за партами, ніж у сховищах. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.